Сьогодні ми спаяємо ось такий акумулятор за допомогою програми репаркер. Вона дозволить зробити класний акумулятор, правильно розташувати елементи. І також вона дозволить зробити найголовніше – збільшити ємність, збільшити срок служби за рахунок зменшення навантаження на активні балансири, за рахунок правильного розподілення енергії. Як це все зробити, розглянемо в відео. Ну що, поїхали збирати репаркер. Первим ділом ми беремо акумулятор, дивимося його ємність і записуємо в блокнот за допомогою звичайнісінької клавіатури. Ось так от, щоб було видніше. І я набираю 390. 390. Далі ставимо за кому і кнопку Enter, тому що все вибивається через кому. Далі вибиваємо 3228. Пишемо 3228. І так до тих пір, поки дані акумулятори не закінчаться. 3255. 3255. Так цікаво розглядати чорний акумулятор. Тут написано 309. 309. До речі, варто бути дуже уважним, тому що потім при сортуванні не буде збігатися. Тому я вирішив спочатку використати чорні, тому що на них погано видно. 3275. 3275. А значить, дивіться, ось вона у нас табличка. А що ми робимо? Ми тепер запускаємо програму репаркер і грузимо її в репаркер, цю табличку. Значить, дивіться, зайшов я на репаркер, пише воно як reparker.com. От, далі обов'язково нажимаємо Дім і молоток. Вставляємо сюди всі наші ємності, додати клітини. Далі кількість комірок з'єднаних паралельно пишемо 6. Кількість комірок з'єднаних послідовно пишемо 10. Ой, навпаки. Паралельно 10, а тут 6. А тут 6. Пишемо генерувати.
І в нас цікава помилка. Зараз будемо розбиратись. Значить, дивіться, що я зробив. Я зробив 6 пакетів на 6 пакетів. У мене вийшло 36. 36 і 22 комірки не використано. 36 плюс 22 у нас виходить 58. Тобто я коли перебирав акумулятори, десь не вказав дві комірки. Тож тепер заходимо в блокнотик і заново кожен елемент перевіряємо. Так, а перевірка відбувається наступним чином. Беремо елемент, дивимося, 3190 є такий. І далі перевіряємо по списку. Дивіться, перевірив я, все на місці, все співпадає, значить, десь не зацепив файл. Ми можемо зробити хитріше. Виділити все, так, щоб було вже точно. Копіювати. Ну, зато я перевірив. Так, тут натискаємо додому, молоток. А, почати знову. О. Це ми все видаляємо. Опа. Через Shift можна спробувати. О, так же набагато швидше. Да, і вставляємо заново. Вставити. О. Додати клітини. Значить, комірок послідовно у нас 6, місткість 10. А дивіться, бачите, воно. Ага, і неправильно. Так що давайте почати знову. Генерувати пакети. Тобто комірок послідовно у нас 10, а місткість 6. Завжди їх путав. Генерувати пакети. І бачите, воно вибиває від 0 до 5. А що це значить? Це значить, що тут у нас 6 пакетів. І таких пакетів у нас буде 9, тому що є паралельний пакет 0. Все, невикористаних клітинок немає. Даний акумулятор 19,2 ампери. До 20 чуть-чуть не хватило. Я думаю, це дуже хороший показник. Дуже хороший. Ну, а ми тим часом складаємо це все діло докупи.
І робимо ми спочатку беремо пакет 3200. До речі, самий великий пакет 3300, ось дивіться, 316, 3316 ампер. Поки що 3316. О, 3332. Да, бувають пакети майже нові. Ну і бачите, менше 3100 немає. А ні, брешу, 3014, самий маленький пакетик. 3014. Поки що він самий маленький, тому що 2900 я вже принципово не брав. Так, тепер ми виставляємо першу паралель, вишукуємо ці акумулятори. І коли акумуляторів багато, то я там сортую тут 300, 300, 320, 330, 340, 350 і далі. Дуже легко тоді великий акумулятор збирається по репаркеру. Ну, так як у нас невеликий акумулятор, ми шукаємо тут, шукаємо ось тут і працюємо. Значить, мною було прийнято рішення взяти ось таку додаткову штуку. І якщо попадається акумулятор, ось він у мене 31, 300, я його ставлю сюди. Да. Так, попадається акумулятор ще 300 сюди. 300. І так постійно буде. Так що, так от будемо перебирати. Акумулятори 3200 я відставляю он туди. От, і сюди ставлю тільки 300. Якщо будуть акумулятори менші, чим 300, я буду їх теж десь окремо сортувати. Знайшов 3256, далі шукаю 3244. А от і він 3244. Далі 3216 і поїхав далі по списку. Ось так в мене поділені елементи. Тут у мене 33, тут у мене 30, тут у мене 31, 72 і тут у мене 32. Ну що ж, поїхали.
Ну що, тепер залишається тільки звіритися з тим, що тут, і з тим, що тут. А я вже звірився. Так що тепер залишається міняти плюс і мінус містами. І поставити пару колечок. Раз, два. Ну, на всі, то есть проставити колечки додаткові. Так що ставимо додаткові колечки і перевертаємо їх вверх ногами. Тут, де нема колечки, то тут ставлю дві. Акумулятор вже готовий. Можна далі допаювати і далі збирати докупи. Але це буде в наступному відео. Тож не забувайте на підписку за обидва канали, де ми обов'язково доробимо. Запакуємо в м'яку упаковку, зв'яжемо скотчем і приліпимо наш фірмовий знак, а який побачите в наступному відео.